Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео у нас розпаковка, одна велика і одна маленька посилка. Почнемо, напевно, що з великої, тому що її потрібно пустити в хід, швиденько все завантажити, зробити, порозкладати по місцях. І ще ми з Ілюшею плануємо сьогодні піти, як він каже, провітритися, тому <laughs> треба завершити, заокруглятися з роботою вдома, вибігати, бо день вже скоро закінчується. <laughs> Тому переставляю камеру і показую, що замовила. Вас запрошую, ссылки постараюся залишити під відео. Якщо забуду, пишіть мені про це в коментарях. А вас запрошую в коментарях, як завжди, ділитися своїми корисними рекомендаціями з тої ж самої групи товарів. Хтось може знайти щось, те, що він саме шукав, щось корисне, і привнести це в своє життя. Тому запрошую. І так, перша посилка. Тут товари такі для дому, для користування, я би сказала, хімія, так як я це завжди називаю. У цього продавця вже купувала, замовляла на Allegro. Мені сподобалося, тому нового, в принципі, не шукала. Як бачите, упакування досить таки надійне. Стандартно ці таблетки до змиварки, які купую. Здається, відзеркалюю, а може ні. Ці таблетки, які користуюся, в мене ще залишилися, але щоб була безкоштовна доставка разом з оцим зараз розпакую, то взяла ще їх про запас, так би сказати, наперед уже. Десь тут у мене ножички були. Пам'ятаєте, розповідала вам, що мені дуже сподобався ополіскувач. Це забираю, це залишаю. Розповідала вам, що мені дуже сподобався ополіскувач, і цей аромат і гарно тримається і загалом. Так ось, що я подумала, що я його почала користувати десь в той самий час, коли в Ілюші оце почався цей затяжний такий насмарк, і, як сказав лікар, потім алергічна реакція деяка. Так ось я подумала, можливо, це на той засіб, тому подумала про те, щоб замовити просто інший аромат. Тому що все-таки ці засоби, в них головним способом виступають аромати. Тому на цей раз вирішила скористуватися і замовила ось такий Сілан. Зараз, власне, відкрию, понюхаю. До речі, він по оцінках навіть 4,93 чи що, ссылку залишу, можна подивитися. Навіть краще по оцінках, ніж той, який попередній купувала. А от по запаху зараз вам скажу. Оп. Рівненько.
Що я вам хочу сказати? Це дуже приємний свіжий аромат такої свіжості, знаєте, мама колись в дитинстві так само якимось таким подібним користувалася. Я би сказала, запах дитинства. Щось в такому плані. Серйозно. Ну, але це в мене так він асоціюється, в когось може інше. Взагалі, запах чистоти і свіжості, ось цей. Там той такий ніжний квітковий, теж дуже-дуже приємний. А ось цей, це запах, я би сказала, такої свіжої чистоти, знаєте, щось такого, ну, свіжості. І трошечки доганяє ще квіточкою, так. Ну, класний, загалом класний. Ще треба понюхати, звичайно, одяг, як на одязі він буде розкриватися, але зазвичай вони дуже подібні, тому я думаю, що цей нам також дуже сподобається. Мені вже подобається. <laughs> Ось так. І друге, ось це, що також тут, бачите, я кажу, що класно, що вони класно упаковані. Друге, що тут є. О, досить велике. Знаєте, я не дивилася по об'єму, скільки це є. Я думаю, що ж він такий дорожчий. Думала, що якийсь менший. Це засіб для миття посуду. Так як уже все там замовляла, щоб потім в руках не тягати це все додому зі всіма закупами, посилка все-таки зазвичай менша. То я замовила тут, тяжко мені це йде, замовила ось такий засіб для миття посуду. Перший раз його замовляла. Взагалі він має бути дуже делікатний до шкіри рук, так як у мене вона вибаглива, тому замовила щось в такому плані. Гарненьке, розовеньке. Боже, ви уявляєте, у мене щось розовеньке появляється. Гарненьке, розовеньке, мені цікаво, як пахне. І дуже подобається зручно, що тут є з дозатором. Мені дуже не подобається, коли у тебе руки зайняті або мокрі, або ще з чимось, то цю бутилку перевертати на мочалку. Часами користуюся таким звичайним засобом, коли треба щось полоснути. Так ось, тому мені потрібно щось зручного. Я вам скажу, навіть непогано. Не люблю з лимонним запахом до миття посуду. Просто до всього не люблю з лимонним запахом. Колись десь почула цей запах такий, мені дуже не сподобалося. І тепер порошки якісь, або ополіскувачі, або якщо для миття посуду з лимоном, так от мені не подобається. Я не можу просто цей запах винести. Це щось дуже неприємного. Отак. А оцей класно ніжно пахне і мені подобається. Сподіваюся, що ще буде гарно мити, в принципі, це основна його функція. І дуже зручно те, що тут є дозатор, тобто просто ми притискаємо так, як в звичайному милі, і вже на мочалці є. Класно було б, якби це все було в класному дозаторі, і ще би була така підставочка на цю, знаєте, на щіточку, господи, на щіточку, на мочалку. Ну, це вже би виглядало зовсім по-іншому і було б вау. Наразі поки що є такий підручний матеріал, колись знайду те, що шукаю, <laughs> і просто перелью в той контейнер, і також буде гарно. Так, в цій посилочці це і це, такі товари для дому. І це. Цим користувалася. Класна штука, все в одному, дуже зручно. Відкриваю наступну і дивимося, що там є. Це замовила уперше.
І так, цю посилку замовила по рекомендації свого колеги. Він це використовує кожного разу, коли лікар приписує дочці, і каже, що дуже класна штука для промивання носика. Що це справді допомагає, бо знаємо, що спрей морської солі це, звичайно, дуже класно, але воно повністю не може виполоскати. Тому замовила те, що в ідеалі досить неприємне по процедурі, якби самій, але ефективне, з того, що розумію. Сподіваюся, що Ілюшка так же, як і я, втішиться цьому <laughs> і оцінить все-таки. Ось такий набір. Тут має бути така поємність для промивання, де розтворюємо цю сашетку. Ось це додатково, щоб була безкоштовна доставка, замовила на 40 злотих засоби із запасом. Це додатково сашетки, тут 30 штук, і тут ще 12 йде в упаковці. І, звичайно, ще я їй кажу, для безкоштовної доставки замовила такі пластирки. Почнемо із них, тому що вони найменші. Мають бути класні. А, тут не видно. <laughs> Вони мають бути ось такі зі звірятками, тому це для Ілюшки замовила. Щоб ви знали, оці пластири взагалі просто пластири, вони лікують абсолютно все. Якщо щось болить, наклеїти пластир, воно в секунді проходить. Класна штука. Далі, ось ці сашетки, виглядають вони ось так. Тут просто порошочок для промивання. І, в принципі, одна сашетка то на одну дозу, з того, що я знаю, мала би бути. Ось тут в цьому має бути дві, дивилася такий набір, що було конкретно дві насадки для дорослих і для дітей, тому що для дорослих це також підходить, ну і, звичайно, це також класна штука. Тому по відгуках класна, а наскільки це воно мені сподобається, то ще побачимо. Ну, щоб знали, що оці такі речі, то вони вже поверненню не підлягають, принаймні там відразу зазначається на сайті, що це товари, які не підлягають поверненню. Тому будемо користуватися, не будемо, а повертати точно вже не будемо. Як це виглядає? Ось таке упакування. Тут сама ця бутилочка. Бутилочка виглядає ось так. Тут є розмірна сітка в мілілітрах, здається, так, в мілілітрах. Ось тут є якийсь дзьобик. Це треба буде по інструкції розібратися. З того, що я знаю, щось там десь натискаєш, напевно, що цей дзьобичок, і воно починає щось там промиватися. Подивимося. Така ніби бутилочка, але всередині з такою штучкою. Так. І ось тут ось така насадка одна, друга і корочок, так би сказати. Так, це відрізується.
Ось так виглядає ця кінцівка. Вона змінна має бути. Так, ось так виймається. Уже бачу, що це, напевно, процедура не із приємних. Для дорослих і для дітей. Кінцівки ось такі по розміру настільки відрізняються. Це для промивання носика. Ось так воно має закручуватися. І треба прочитати інструкцію, як цим користуватися. <laughs> Тому що сама ще не знаю. Ось тут така ще додатково в коробочці маленьке упакування цих сашетик. Тут їх 12 штук. Ну, а тут інструкція. Так. Зараз покажу вам. Угу. Виглядає це ось так. Так, як я, в принципі, казала, висипаємо все в сашетку, заливаємо водою, змішуємо, видно, показую, яким рухом. І ось в такому положенні промиваємо. Так, натискаючи на оцю кнопочку. Цю, що знизу, ось тут така є. Ось так вона виглядає, її трошечки навіть видно. Ну і все. І потім, якби кінцевий етап очищення таке. І так, друзі, так як можете зрозуміти по розпакуванні і моїх реакціях на це все, то я в цьому ж новачок. Тому запрошую тих, хто не новачок, поділитися своїми реакціями, своїм досвідом в плані ефективності використання цього приладу, якщо користуєтеся. Тут це досить часта практика, мені всі колеги це рекомендують і завжди кажуть, що от при будь-якому захворюванні якби вони промивають носа і якби це полегшує стан перебігу захворювання в дитини, тому що повністю все вимиває, промиває, і це ефективний такий засіб. Тому ми також будемо пробувати, подивимося, як це буде виглядати. Але вас запрошую ділитися своїм досвідом, якщо ви його вже маєте. Це цікаво буде почитати, думаю, тим, хто вже хотів би, наприклад, отримати якусь оцінку цього всього. Я з вами буду прощатися, буду бігти, тому що нас ще чекає багато справ. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним і цікавим. Як завжди, порозписую усі ціни в злотих гривнях і постараюся не забути залишити ссылки під відео на продукти, для того, щоб хто є тут, зміг собі також через Allegro замовити. З вами я прощаюся, бажаю вам всього самого найкращого, хорошого, приємного і, головне, тихого, спокійного вечору і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!